Браконьєри залякують громадських активістів. Після нещодавнього рейду на Дністрі до борців із незаконним рибальством приходили невідомі люди з погрозами. Подробиці у сюжеті Олександра Докіїна.
Днями ми розповідали, як громадські активісти виявляли людей, які виловлюють рибу під час нересту на Дністрі. Коли громадські активісти приїхали в Мошанець, аби перевірити, чи там не закидають сітки, натрапили на браконьєра.
Признався, що він клав цю сітку, він не знав, що ми з громадської організації. Він признався, а коли він зрозумів, що він, що ми його вже якби, да, затримали і позвонили в рибінспекцію оформляти акт, що протокол, да, то він почав всячески пугати нас.
Після того, як інспектори рибоохорони склали протокол на браконьєра, той написав заяву в місцевий райвідділ, мовляв, його незаконно затримали. З цього приводу учасники громадської організації «Громада рибалок Буковини» вже дали показання, але до одного з них прийшли з погрозами – просто додому.
Утром к нему явился неизвестный гражданин, который сначала представился представителем полиции. Вот, э, жена открыла двери, и тут понеслось. Он говорит: я Сашко бандит, вот, значит, меня все знают, вы там еще за свои все эти действия ответите.
Коли прийшли з погрозами, вдома активіста не було. Тому дружина борця з незаконною риболовлею звернулася до поліції. Активісти переконують, незважаючи на залякування, продовжуватимуть захищати довкілля від посягань браконьєрів. Олександр Докін, Максим Демко, Чернівецький промінь.